Привіт, друзі! З вами пані Соля та мій помічник Совеня, який завжди запізнюється. Давайте ми його разом погукаємо. Совеня! Ану ще раз, не чую. Совеня! Де ж це наше совеня? Привіт, друзі, я тут! Я майже зовсім не спізнився. Ого, пані Солю, в тебе стільки всього на столі? Так, так, ми сьогодні будемо з вами дуже цікаве дещо дізнаватися. Тож давайте не гаяти час і розпочинати. Готові? Готові! Так. Отож, друзі, ми з вами тут маємо, бачите, таке цікаве зображення. Як ви думаєте, що це таке? Що це за дядечко тут прийшов до нас у гості? Це є скелет. Що таке скелет? Давайте ми з вами зараз візьмемо, порухаємо наші пальчики і відчуваєте, під пальцями є такі кісточки. Ці кісточки в нас є на пальчиках, на ручках, можна себе за ніжки взяти. Ось тут у нас є така велика кістка, яка називається череп. Це все складається у скелет. Для чого нам скелет? І що це таке? Уявіть собі, ось у нас є якийсь одяг, так? Ну, ви можете уявити, що це? Я взагалі уявлення не маю. Якийсь одяг. Якщо ми візьмемо з вами вішак і повішаємо цей одяг на вішак, давайте зробимо так, то ми чітко будемо бачити, що це є светрик, так? І от, друзі, скелет виконує таку функцію, як вішак для одягу. Завдяки скелету ми маємо дуже чітку форму і, знаєте, можемо так рівно ходити, рухатися і таке інше, завдяки кісткам. Так само, як вішак виконує таку функцію для одягу, наш скелет виконує таку функцію для наших м'язів. Що таке м'язи? Ось у мене тут є гантелька, така маленька. Ви, друзі, можете взяти щось трішки е, важче також. Наприклад, це може бути пляшка з водою невеличка. І спробуйте зробити ось такий рух. Кілька разів, так? Ми відчуваємо, я відчуваю, що ось тут у мене скорочується м'яз. Скорочується і розтягується. Розтягується, скорочується. Це, власне, у нас працюють м'язи.
І ці м'язи у нас є всюди. Вони у нас є на обличчі, вони у нас є на руках, на ногах. І, друзі, я ось тут маю таке драглисте желе. Покажіть, яке ви желе? Таке желе, ми так рухаємося, рухаємося, рухаємося. І знаєте що? Це не просто желе. Я не прийшла до вас ось тут сидіти і їсти ложкою желе. Я вам хочу показати, що якби у нас не було кісточок, якби не було скелету, ми з вами були би неначе ось таке желе. М? І, друзі, якби у нас не було кісточок, якби у нас не було скелета, то наші м'язи би виглядали як таке желе, і ми всі з вами були би желем. Ось так. До речі, чи знаєте ви, де можна побачити наші кісточки? По-справжньому. Адже вони в нас заховані, так? Під шкірою ми їх не бачимо. Але є один момент, коли ми можемо побачити, що у нас під шкірою. Це називається рентген. Ану, подивіться уважно сюди. Що ви тут бачите? Як ви думаєте, яка це частина тіла? Так, це ніжки. Ану, потупотіть ніжками. Молодці! Добре, я ще маю рентген для вас. А ось тут в нас що? Це вже трішки складніше. Це є грудна клітка, і в нас ось тут є ребра. Якщо ви візьмете себе ось тут ручкою і попробуєте такі кісточки поперечні, ви відчуєте свої ребра і навіть зможете їх порахувати. Добре. А ще тут в мене, ох, такий великий є рентген, майже в ріст людини. Це у нас є, я вам зараз покажу, тазові кістки, вони в нас знаходяться в районі поясу, трішки нижче. І ось тут спереду хребет. Хребет, він так потім продовжується догори, завдяки якому ми тримаємо м'язи спини. Рентген ми можемо зробити у лікаря, наприклад, коли потрібно дізнатися, чи все в порядку з кістками, чи ми здорові і таке інше. Ось так, друзі. Окрім того, що у нас в тілі є скелет, є м'язи, у нас також є внутрішні органи. Ось тут вони різні. Ми пізніше трішки детальніше про них будемо дізнаватися, а зараз я вам скажу, що кожен внутрішній орган, який є в нашому тілі, всередині нас, має певну функцію, спеціальне завдання, за яке він відповідає. Ось, наприклад, я тут маю намальований мозок.
Мозок нас відповідає за те, як ми думаємо, що ми робимо, які дії вчиняємо, так, куди йдемо і таке інше. Насправді мозок має дуже багато різних функцій, ми про мозок будемо вивчати ще окремо. Також у нас є легені. Ось такі легені. Їхнє основне завдання. Так, друзі, дихати. Завдяки легеням ми дихаємо. Вдихаємо кисень, видихаємо вуглекислий газ. Також тут у нас є серце. Завдяки серцю ми відчуваємо, що ми живемо. Так, якщо покласти ручку ось тут біля серця, ми можемо чути, як воно стукає. Тук, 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 тук. Також завдяки серцю наша кров рухається по організму. Окрім цього, у нас є шлунок. Шлунок у нас знаходиться в районі животика, так? І завдяки шлунку ми можемо їсти їжу і потім почуватися добре, адже шлунок перетравлює їжу, таке складне слово, але шлунок її переробляє. Ми також пізніше про це будемо детально дізнаватися. Ще у нас є печінка, завдяки якій ми можемо їсти як корисну, так і некорисну їжу, а завдання печінки – некорисну їжу забирати з нашого організму. Ми теж дізнаємось пізніше детальніше. І от, наприклад, такий великий кишківник, по якому також мандрує наша їжа. Це не всі внутрішні органи, які я вам показала, але важливо, щоб ви, друзі, зрозуміли, що кожен внутрішній орган у нашому організмі виконує своє важливе завдання і важливу функцію, і кожен з них є особливим та потрібним. Я думаю, ми можемо сьогодні закінчувати. І наступного разу ми знову продовжимо вивчати все про наше тіло і наш організм. Давайте ж погукаємо наше совеня. Совеня! Десь там совеня, здається, спить. Як завжди, то спізниться, то спить. Та не сплю, я не сплю, я все уважно слухав. Ось желе. <clears throat> А, до речі, дуже смачно. Ось, о, жабка, привіт! Друзі, вам було сьогодні цікаво? Чудово! Отож, давайте ми будемо закінчувати і наступного разу дізнаємося ще більше про наше тіло. Па-па! Па-па, друзі! До зустрічі!
Привіт, друзі! З вами науковиця Соломія і...
Науковиця Юстинка.
І ми знову продовжуємо наші експерименти. Так, сьогодні у нас є вода. Це що?
Олія.
Олія.
Фарби.
І
Е, склянка.
склянка, посудинка, баночка. Ми з вами зараз налиємо у скляночку води. Так? Тако собі візьмемо, трошки налиємо. Ось так. Тепер ми візьмемо і налиємо, посуну трохи, олію. Давайте ми подивимося, що трапиться. Юстю, як ти думаєш?
Я думаю, що там будуть бульбашки.
Можливо, будуть бульбашки. Як ви думаєте, друзі, чи ми зможемо, знаєте, от змішати олію і воду, та як змішуємо, припустимо, чай з цукром? Що цукор розчиняється повністю у чаї, ми його не бачимо. Зможемо так олію розмішати у воді чи ні?
Е, ні.
Не знаю. Для того в нас є експерименти, що ми з вами дізналися. А ви як думаєте, друзі, змішається олія з водою чи ні? Зараз перевіримо. Так, наливаємо олію. Наливаємо, наливаємо, наливаємо. Ану, дивіться, що відбувається. Юстинко, скажи, тобі видно, що відбулося?
Видно,
Що відбулося?
що олія наверху води.
Так, вода є внизу, а олія зверху. І навіть якби ми заливали спершу олію, а потім воду, все рівно олія залишилася би згори. Чому? Тому що вода є важча, ніж олія. Уявляєш?
Я цього не знала.
Ну, бачиш, тепер знаєш. Вода є важчою, тому опускається на дно, а олія є легшою. Ну, покажи, яка би ти була легенька. Як ми показуємо, що хтось щось є легше. Ось так собі літає, як пір'їночка, так? Покажи, яка ти легенька. <laughs> Літаєш, як пір'їночка? От, олія є легшою, як пір'їнка, і вона піднімається нагору, а вода є внизу. А тепер давайте ми перевіримо, чи зможе, наприклад, крапля води з фарбою проникнути вниз у воду. Юстю, як ти думаєш, пропустить олія нашу воду чи не пропустить?
Не пропустить, я думаю.
Ну, давай ми зараз перевіримо. Давай. Ось так, дивіться. О, починає у нас потрішки падати фарба з водою вниз у посудинку.
Ану, друзі, дивіться. Проникає наша вода, е, тобто фарба з водою вниз через олію чи ні? Юстю, скажи, будь ласка, що ти бачиш?
Пропускаю, ніби якийсь фонтан.
Ну, та, бачите? Я буду ще пробувати, і ви зараз, друзі, краще е, побачите. Я більше, більше, більше фарби дам. До речі, такий експеримент є дуже простим. Можна спробувати зробити самостійно. А можна подивитися те, як робимо ми.
Удома.
Правда, Юстю?
Так.
Дивіться, оп. Ану, дивимось тепер. Пропускає олія е, фарбу чи ні?
Пропускаю.
І що, як вона пропускає? У вигляді таких бульбашок, правда? І тоді фарба опускається вниз на <laughs> воду, так? Такими бульками, буль-буль-буль. Ось так. А це через те, що вода і олія не розчиняються одна в одній, і ем, вода з фарбою проходить такою краплею через олію і аж тоді опускається вниз. Бачите? Ось така історія, друзі. Ого, дивіться, спустилася наша фарба вниз тепер до води. Тепер ми знаємо, що олія і вода не розчиняються як чай з цукром, що вони залишаються кожна сама по собі. Ось така історія. Будемо прощатися. Тобі сподобалось, Юстю?
Та.
А вам, друзі? Чудово! Тож, до наступного разу. Па-па!
Па-па.